Доброго раночку! Зверніть увагу на цю фотографію. Так, саме сьогодні, саме п'ятого грудня, я буду з вами говорити про найтрадиційніший суто британський елемент традиційний Різдва. Але перед тим давайте я вас привітаю з сьогоднішнім ранком, п'яте грудня, вівторок. Я вас вітаю на своєму каналі. Дуже рада, що ви завітали. Давайте проведемо цей ранок разом. Мене звати Надія і це мій канал Lolina.Decor.Elements. Я вас вітаю у різдвяному ранку номер п'ять. Сьогодні ми будемо говорити про мої адвент-календарі. Будемо дивитися, що ж там мені Миколайчик приніс. І також поговоримо про ці дуже голосні, дуже неочікувані завжди елементи Різдва, про крекерс. Давайте починати.
Доброго ранку ще раз. В чашці в мене кава. Сьогодні це знов різдвяна серія, різдвяна колекція з горішками. Пахне смачними горішками. Причому це горішки, які глазуровані і піджарені. І це теж типова страва на Різдво. Дуже багато стоїть по всій Європі, я бачила, і тут таких ем, коліщаток, де прям жарять при вас горішки в цукровій пудрі. І вони такі, як карамелізовані виходять. Із цукерок у мене сьогодні ось така фігурка. Прям така відсилка до якихось арабських ночей. Чи... Так, і давайте, це в мене в'язальний мій адвент на сьогодні. Ось так виглядає моя шапка біні. І ось ця ниточка, я планую її в'язати на три з половиною цими спицями. Спиці це Knit Picks, американські, вони дуже класно відполіровані, і вони мені подобаються. Це сороковка фіксована. Так, і давайте відкриємо. Так. О, нарешті щось знайоме. Fable і Men, Manet, Alma Soothing Serum. Але, наскільки я знаю, це продукт для волосся. І це серум для шкіри волосся, який має запобігати випадінню і так далі. Я, наскільки знаю, це фірма американська. І це доволі якісні продукти, натуральні для волосся. Це серуми, це вітаміни. Знов повноцінний розмір чотирнадцять мілілітрів. Я дивуюся, Selfridge дуже часто такі різдвяні івент, адвент-календарі, там кладуть мініатюрки, а тут, бачите, повноцінні. Супер, це поставлю на поличку і прямо почну користуватися. Тут написано, що треба масажувати в шкіру голови, залишати або на п'ять хвилин до миття, або для кращого, для кращого результату на ніч. І потім вже мити волосся як слід. Ось така компанія. Це можна навіть зробити ось так. І буду пити каву, їсти свій смаколик і збиратися на роботу, бо сьогодні робочий день. Бувайте! А це, сподіваюся, ввечері принаймні розпочну. Бувайте! Сьогодні ми поговоримо за суто британську традиційну традицію до Різдва. Це крекерс. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Том Сміт, який насправді займався шоколадом і був кондитером, захотів спасти своє положення. Справа в тому, що цукерки, які він продавав на той момент, вони не, не купувалися. І він, використовуючи ідею цієї цукерки, загорнутої в папір, він вирішив спочатку вкладати побажання і завертати в папір, потім, один раз кинувши цей папірець в вогнище, він почув такий клецкіт і зрозумів, що з цим треба щось робити. Для того, щоб можна було зробити це більш явно, він збільшив цей паперовий пакунок у вигляді обгортки для цукерки і почав вкладати туди маленькі подарунки. Так само, так, власне, ця традиція зародилася, їй вже, як ви розумієте, більше ніж сто п'ятдесят років. Є компанії, які виключно виробляють крекерс, і у цієї забавки навіть була назва колись «Козак». За рахунок того, що вона така голосна, вона хлопає. До речі, ці хлопалки або крекерс заборонено брати на борт авіаперевізників. От, і вони бувають зовсім різних кольорів, вони бувають такі, які ви можете самі наповнювати, як от зараз я показую, вони можуть бути з невеличкими подарунками. Інколи всередині вкладають з тіш'ю паперу корони, які вдягають на голову. Цей крекер кладеться на тарілку і зазвичай руками Ті, хто сидять за столом, смикають за оці частини після зав'язки, роздається таке хлопаючий звук, як хлопавка, і той, в кого більша частина крекера залишається в руці, той, власне, і отримує приз, приз, приз або подарунок, який лежить всередині. Як ви бачите, в принципі, начинка, скажімо так, майже зазвичай однакова, але от дизайн можна підібрати під колір ялинки, під колір вечірки, можна обрати улюблену компанію. Їх дуже багато, і це сезонний такий продукт традиційно до Різдва. Зараз я вам показую ще свічки, продовжуючи тему вчорашню. Це свічки, на яких є зарубочки такі з цифрами по кількості днів відповідно до Різдва, з першого дня до двадцять п'ятого. І ці свічки ставлять окремо. Це не адвент-свічка, це просто свічка, яка, яку зажигають кожного вечора, запалюють, і на ній видно, скільки днів до Різдва. Я знаходжусь, знімала для вас в декількох магазинах, тому що майже кожен великий магазин має зараз окремий поверх чи частину поверха, яке, який присвячено саме Різдву і різдвяним продуктам, продукції, декораціям і всьому іншому. Ось стільки цих крекерів можна зараз знайти. Знов показую вам свічки. І будемо з вами переходити до того, що мене очікує по моєму в'язальному адвенту. Привіт! В кадрі шапуля. Зробила свій набірний край, такий, як я показувала в майстер-класі по шкарпетках. Він доволі еластичний і він непогано виглядає. Звісно, він не виглядає як фабричний або імітація фабричного, але він виглядає нормально. Я зробила фіксований відворот тут, і ось, якщо трішки вивернути так, як воно має бути, то, в принципі, після відвороту я відв'язала десь Бачите, така ниточка, смотка, не завжди. Треба буде мені тут повісити маркер. Це вже не перший раз, коли я бачу, що в мене ниточка губиться. Зараз я отак її підтягну, повішу маркер. Ось, а воно таке рихле <laughs> взагалі, м'якеньке. Я, можна сказати, та, я перший раз в'яжу з кашеміру стовідсоткового. А якщо рахувати незакінчену роботу вчорашню шапочку, то другий раз. Таке, знаєте, гливке полотно. Мені обіцяли неймовірне розкриття. Я буду сподіватися, що так і буде, і мені порадили в'язати на три з половиною. Тому що зараз це виглядає як рядно якесь. Так, ну тут в'язати ще й в'язати, насправді, ось так, скажімо, я пров'язала з внутрішньої сторони. Так, що ж я вам цю шапку весь час показую. Так, і давайте на завтра я витягну щось. Так, шапка Біні Бірюза. Слухайте, ідеально, я продовжу над нею працювати. Прекрасно. В ідеалі би її закінчити. Так, ну, я задоволена. Перший раз я задоволена тим, що я достаю з чашки. Я вам бажаю прекрасного дня. Я вам бажаю, щоб вівторок приніс вам маленькі перемоги і великі. Вівторок – це у нас день а, Марса і а, давні народи, такі як греки та римляни, починали війни саме у вівторок. Тож, якщо ви виборюєте щось, або, або у вас якась власна, власна ціль, то я вам бажаю успіхів і нехай вівторок принесе вам удачу та везіння. Завтра буду продовжувати і задоволена. <laughs> Дуже дякую тобі, чашка. Нарешті так, як я хотіла. Всім гарного-гарного дня. Я дуже вам вдячна за ваші добрі коментарі, за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви підтримуєте і цей формат на моєму каналі. Мало переглядів, але я рада, що багато хто з вас починає день зі мною. Всім вам гарного, чудового передріздвяного вівторка. Бувайте!